I can try if you let me. Without lies, I am bleeding. Who am I without stories that aren't mine? What I did to achieve you gave me air, thought I had to. I'm untrue, it's not pretty, the truth hurts. And you stayed on the ground while I was high. Yes, you.
Друзі, усім привіт! Розпочинаю сьогоднішнє відео з приготування дуже смачного лосося у вершковому соусі. Для початку я на сковороду додала десь грам 25-30 масла вершкового. Поки воно розтоплюється, я подрібнюю 2 зубчика чесника, а також невеличкий пучок зеленої цибульки. Можна також взяти звичайну цибулю, подрібнити. У мене не було звичайної, я взяла зелену. Відправляю на сковороду у масло чесничок та цибульку, помішуємо і на середньому вогні або на зменшеній температурі трішки обсмажуємо. Тим часом я поставила ще одну сковороду і на неї додаю олійку. У мене така з базиліком та лимоном, дуже гарно буде пасувати до рибки. Далі додаю до чесничку з цибулькою 50 грам сухого білого вина. Якщо не любите вино, можна замінити водою. Поки в мене випаровується вино, хвилинки 3 потрібно, щоб воно покипіло, алкоголь щоб випарувався, додаємо сюди лимонний сік, видавлюю, десь у мене третя частина великого лимона була. Також додаю сюди сушений розмарин небагато, дрібку. Рибку обсмажимо з двох сторін на великому вогні, але не підсмажуємо її дуже сильно. Трішки, щоб вона схватилася з двох сторін, і цього досить. Далі додала до чесничку з цибулькою і вина вершки, у мене 12% було, десь грамів 150, посолила, поперчила, перемішуємо, доводимо до кипіння. А тим часом рибка у нас вже приготувалася. І після того, як покипіло хвилинки дві у нас соус вершковий, додаємо туди ще трішки пармезану тертого. Я не знаю, грамів 30, напевно, я додала сушеного пармезану, я так на око, можна сказати, додавала, може 2-3 столових ложки приблизно. І відправляємо сюди рибку. Трішки в процесі її поливаємо цим соусом, щоб вона гарно ним пропиталася. Тушкуємо недовго, десь хвилинки 4, мабуть, на маленькому вогні. І ось така смачна рибка у вершковому соусі виходить. Я б додала також збоку лимончик для того, щоб її поливати в процесі, коли їсти.
І прикрасила м'яткою та петрушечкою. Дуже смачно для тих, хто полюбляє рибку, приготуйте і вам дуже сподобається.
I try. I don't know what you're thinking.
Друзі, прийшли в магазин, Емпік називається, і тут дуже багато всього цікавого, пов'язане з тематичними, з фільмами, мультиками таке. І ось я знайшла доску, таку стенд, де усе із серіалу «Друзі». Дуже багато кружечок. Ось така класна, мені дуже сподобалась Централ Парк. Ось така ще є висока. Ой. Це термокружка. Ось така є, де з фоточкою. Я дуже люблю цей серіал. Ось така є. Ще ось така є з мультяшними. Ось тут ще різні є. Ось така теж класна. А ось тут набір є. Кружка і сумочка. Є ось така також сумочка. Пенали. Ось така є прикольна чашка. Велика, дуже класна. А це не чашка, це миска. Ось ще є новорічні носки з друзів. З іменами. Це на клавіатуру наклейка. Чи що це, не знаю. Це що? А, це під мишку ставити коврик в тему друзів. Кружечка. Навіть футболки є з друзями. Прикольно. Для фанатів друзів. О, є ще така. Яка ціна? Немає ціни. Чому немає ціни? Не можу знайти ціну. О, носки. Теж в тематику друзів. 30 злотих.
Тут блокноти ще є. Теж в цю саму тему. Брелки, знову носки. 30 найкращих моментів серіалу. І ось тут ще такі блокноти є. І навіть пазли є. Класно. Різні пазли з друзями. Ось тут полка аніме різне. Теж на тему аніме всі кружечки, всякі фігурки класні. Поличка з Гаррі Поттером. А, це шкатулка. Бокали. Нічого собі. Бокали з Гаррі Поттером, кружечки. Термокружка теж є. Ой, щоб нічого не побити. Це наліпки на ноутбук. Кружечки різні. До речі, Гаррі Поттера теж дуже любила. Дивилася сильно колись давно. Це навіть баночки з Гаррі Поттером для кухні. Що придумають. Тарілочка. Сумочки. Це для тих, хто любить Гаррі Поттер, носки і кружка на подарунок. Хто любить Гаррі Поттера, дуже такий цікавий подарунок. Друзі, хочу запропонувати вам сьогодні приготувати дуже смачну страву. Поділюсь рецептиком. Готувала її дуже-дуже багато років тому. Колись побачила цей рецептик у своєї мами. І вона ще тоді його десь брала у якомусь журналі, тоді ще інтернет не був так популярний. Зараз, звичайно, вже є на всіх просторах інтернету цей рецепт, але хочу з вами поділитися, дуже смачний, з цвітної капусти фаршированої. Я вже не пам'ятаю точно, як саме я готувала тоді, але приблизно пропорції пам'ятаю, тому поділюся з вами і залишу в інфобоксі всі інгредієнти, скільки чого потрібно. Зараз я підготувала фарш, натерла сюди пів цибулинки. Також зараз додам сюди сіль, перець, сушений часник. Капусту нам потрібно відварити. Зараз в мене закипить водичка, я її підсолю обов'язково і туди відправлю капусту. Потрібно її поварити хвилин 15. Після цього дістанемо, і вона, коли охолоне, тоді будемо її фарширувати. І я вже на відео покажу, що будемо робити далі. Також нам ще потрібно 100 грамів сиру.
Тут десь 400 грамів фаршу і вже пів цибулини я говорила. Ось так. Зараз ще зважу приблизно капусту, якщо це важливо. Ну, така невеличка, ну, середнього десь розміру. Зважу, щоб теж знати, скільки вона важить приблизно. Ну, ось в мене капуста поварилася десь хвилин 12. Головне її не переварити, щоб вона не розвалювалася в процесі, коли ми будемо її фарширувати. І коли вона вже остигла, ось так беремо, починаємо від верху, потихеньку відгортаємо суцвіття, це акуратно, і запихаємо фарш чим поглибше до, можна сказати, до стовбура, щоб гарненько фарш заходив. І так потихеньку рухаємося від верху до самого низу, набиваємо фаршем її. Можна, звичайно, робити також цю капусту із фаршем свинини. Я замінила її, тому що зараз я стараюся харчуватися трішки правильніше, ніж раніше. І для мене свинина є трішки важкою, таким важким м'ясом, тому я зробила із курячим фаршем. А в оригінальному рецепті мені здається, що там і йде свинина. Ось далі змащуємо капусту по кругу сметанкою. Колись я змащувала майонезом, але сметана корисніша, змащуємо сметанкою і поверху викладаємо сир. Трішки ось так його ніби притискаємо, щоб він добре прилип до капусти, і до самого низу так повністю її обліплюємо, можна так сказати, сиром. Підбираємо з деко, щоб він ніде не горів. Випікаємо при температурі 200 градусів, десь близько 40 хвилин, але ви завжди дивіться по своїй духовці, тому що у мене духовка з маленькою потужністю, тому у мене можуть бути градуси трішки більші і час випікання також трішки більший. Ось така капуста у нас виходить в кінці, дуже ароматна, дуже смачна. І зараз покажу, як вона виглядає у розрізі. Колись я пам'ятаю, що цей рецепт, коли ми його готували, він називався «Мозок мавпи», тому що ось так у розрізі воно трішки схоже ніби на мозок. Ось така цікава назва. Дуже смачно, спробуйте і ви.
I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that
А зараз буде трішки вечірньої рутини. Це те, що в мене щодня, ну, напевне, що і більшість людей, в кого є помічники, такі як посудомиючна машина, то, звичайно, їм набагато простіше з цим. А я ось так от постійно починаю перемивати все після вечері, а тут у мене ще й після обіду, тому що ми не мали часу, нам потрібно було поїхати по справах, і я все залишила. І ось ввечері, вже після того, як приготувала вечерю, вирішила навести порядок на кухні і перемиваю посуд весь. Також я хочу навести трішки порядок у шухляді з ложками, з вилками, тому що хоч я посуд весь протираю завжди, сухим ставлю на місця, але все одно там десь звідкись набирається сміття.
Ось беру мию сковорідку і вже неодноразово вам показувала, але хто новий, можливо, ще не бачив у мене на каналі, я завжди її чищу ось таким засобом рожевим. Називається Pink Stuffing. В нього дуже класний склад і він не є таким хімічним, в нього немає ніякого неприємного запаху, у нього такий аромат полуниці приємний, він дуже гарно відмиває посуд. В принципі, можна сказати, що без зусиль, то я беру ось так, видушую губку і набираю цей засіб і наношу його, тру ним те, що мені потрібно відмити. Я не мию повністю всі каструлі, якщо десь є нагар, і також сковорідку в мене виручає, цей засіб відмиває. І я не скажу, що це важко терти, не важко зовсім, майже зусиль не докладаєш і дуже швидко і дуже легко відмивається. Ось я прибираю у шухляді, протираю сміття, яке там насипається, неясно звідки. І буду все складати на місця. У мене, до речі, дуже часто ось так буває, що я починаю мити посуд, а далі переходжу <laughs> по кухні, по кругу, то там щось побачила протерти, то там щось побачила, і ось так можу пів вечора виділяти на те, щоб десь щось попротирати. Але це таке, якщо її не підтримувати, то вона буде брудна і буде потім важко це все відмивати.
You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down, yeah, you make me smile. You're the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are, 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 you are the solution. You are the solution. You are the solution. You are the solution. Everything I needed. Never thought I'd meet someone like.
Ну і, звичайно, переходжу на зону плити, обов'язково її також потрібно помити. Мию також цим рожевим засобом, бо без нього вона не відмивається, так як вона вже старенька і там багато подряпин, і весь бруд забивається у ці подряпини, тому вже не так просто її звичайним засобом для посуди відмити. І проходжуся обов'язково по плитці, бо вона постійно теж забризкується. І не знаю, чим відмивати шви, два нижніх ряда швів, вони дуже сильно пропитуються жиром, і я не знаю, яким засобом їх відмивати, тому що навіть вони відрізняються від інших швів, тих, що зверху. Вони такі блискучі якісь, видно, що в жирові, хоча я їх відмивала і цією пастою, але це ненадовго. Воно дуже швидко знову пропитується і знову стають такі, можливо, якісь засоби, які проникають у ці шви.
Потрібно щось пошукати. І ось я вирішила, нарешті в мене дійшли руки для того, щоб обновити свою цю підставку, де в мене стоять олія, тому що вона у мене вже просто розвалювалася. І це я її спочатку хотіла ніби трішки підклеїти, а потім побачила, що вона в мене просто розвалюється по всіх шарах, тому, можна сказати, майже до кінця я її розібрала і знову зробила спочатку. Вийшла вона в мене цей раз вище, тому що я, напевно, що зробила на два ряди менше діаметр, і тому вона в мене вийшла трішки вища. Ще є ось такий органайзер у мене з сумочками, такими еко-сумочками, можна сказати, які я беру, коли йду на закупи продуктів. Тут вони в мене всі складені в такому органайзері, і дуже часто я просто приходжу, як-небудь їх туди ставлю, і потрібно постійно в ній також їх перескладати, щоб воно виглядало більш-менш гарно, естетично, щоб не муляло мені око. Також я паперові пакети теж не викидаю, тому що ми сортуємо сміття, і дуже часто я ось ці пакети папір сортую, то разом потім і викидаю разом з ним. Також є ще декілька ось таких маленьких пакетиків, я теж їх складаю, тому що вони ще пригодяться для чогось.
That you are the reason why.
Ну а далі я протираю всі поверхні, протираю умивальник і ганчірку я завжди залишаю на ніч на кран, вішаю, тому що не знаю більш куди її вішати, немає нічого ніякого місця. Для цього не хочу її залишати ніколи мокрою, тому що у ній заводяться такі неприємні запахи. Для цього кабеля, який в мене йде до розетки, я ще досі нічого не придумала, ніяк не можу зайти в магазин купити якісь гачки. Ви мені рекомендували на гачок їх зачепити, то я все ніяк не доходжу, щоб це зробити. Дуже потрібно зробити, тому що це ненормально, що він так ось там лежить біля води. Ну і на завершення, як завжди, пропилососити потрібно, помити. Мені дуже подобається, що зараз довгі дні, що вечори такі світлі, довгі. Мені це також піднімає гарний настрій.
Been here before, you closed the door. Now I don't know what to say. I expect you to leave. I deserve to be unheard, but I want you to see that you are the reason why I try. 'Cause it's the look in your eyes, filled with doubts, and I'm scared. I am trying my very best to make it okay, but do you even care anymore? Yes, baby, you Stayed on the ground while I was high.
Ну і знайшлася дівчинка, яка подарувала мені ось цей чудовий, неймовірний набор для кухні. Це Галя із каналу Несе Галя Воду, яка проживає в США. Галю, я ще раз тобі дуже-дуже сильно дякую, мені дуже приємно, я буду користуватися з величезним задоволенням і завжди згадувати, що це ти мені його подарувала. Хотілося поставити його якось на видне місце, щоб він був у швидкому доступі і він такий красивий, щоб милував мені око. Тому я згадала, що в мене є ось такий один контейнер новий, який я нікуди не використовувала, вирішила скласти у нього і поставлю на поличку поки що на такому, можна сказати, видному місці, щоб користуватися зручно було. Тому ще раз величезне тобі дякую. А ви, друзі, якщо ще не знаєте канал Галі, то в описі під відео я залишу посилання. Переходьте і підписуйтесь. Поділюся із вами ще замовленням з AliExpress. Замовляла ось такий стабілізатор. Axnen HQ3 називається він. Я ще не розібралася з ним, тому не можу нічого поки що про нього сказати. Також замовила ось такі наліпки для баночок на кухню. Вони йдуть 48 штук разом із маркером одразу. І ось такий набір – це для того, щоб сплести органайзер для серветок самому. Тому залишу посилання вам в інфобоксі на ці речі. Якщо цікаво, можете заходити, дивитися. А я ось показую на задній частині коробці вам характеристики цього стабілізатора. Якщо щось розумієтесь на цьому, то можете ось почитати. А я при можливості обов'язково зроблю огляд на нього і покажу вам. А на закінчення залишу вам трішки милоти у відео. Дякую всім, що додивилися відео до кінця. Усім дякую за те, що підписуєтесь, за те, що коментуєте, ставите лайки. Мені дуже-дуже сильно приємно. Мій канал розвивається завдяки вам. І це мене стимулює на те, щоб робити ще більше. Усім до зустрічі у новому відео. Всім спокою, миру, добра, па-па.
I'm drunk enough to accidentally grab a taxi to the one street that I know. Oh no, there's no one like you. Oh, how will I get through all these nights when I'm alone?